Вітаю, дорога церква, мир вам, брати та сестри. Сьогодні я хотів би поділитися коротко з книги Приповістей Соломонових, 3 розділу, 5 вірша. «Надійся на Господа всім серцем своїм, а на розум свій не покладайся». Брати та сестри, ми живемо в такий час, що коли в наше життя приходять труднощі, то ми відразу намагаємося їх вирішити самі. В такі моменти нам, людям, природно шукати рішення в своєму розумі. Іноді ми думаємо, що можемо все контролювати, все розписуємо в своїй голові, плануємо. Але Господь нам чітко і прямо говорить: надійся на Господа всім серцем своїм, а на розум свій не покладайся. Знаєте, в своєму житті в мене були моменти, коли я намагався вирішити свої питання сам. Я знав, що Божа воля, можливо, не співпадає з моїми рішеннями, з моїми планами, але у своїй голові я вже спланував, як має бути, коли і навіщо. Відверто кажучи, коли я молився, я боявся сказати, щоб на це була Божа воля, тому що я вже все спланував, я вже хотів, щоб було так, як я рішив. І я дуже боявся, що те, що я собі напланував, воно не буде збігати з Божою волею. Я наче птах, який бився у вікно раз, другий, третій, а результату нуль. Тільки проблеми, розчарування. В один момент мене осяяло. Я побачив себе з сторони і зрозумів, що від цього немає ніякого плоду і не може бути. Тоді я зупинився, покаявся, зрозумів, що так жити не можу і не хочу. Бог говорить, щоб я надіявся на нього всім серцем своїм, не на трішки, ні на половину, але всім серцем. Як приклад, ми можемо взяти Авраама. В книзі Буття 12.1 написано: «І промовив Господь до Авраама: вийди зі своєї землі, і від родини своєї, і з дому батька свого, і до краю, який я тобі покажу». Авраам не знав, куди він має піти і навіщо. Але він довіряв Богу. Він міг сказати: в мене тут батьки, в мене тут дім, мені тут добре, навіщо мені кудись іти десь там, якщо я навіть не знаю куди. Але він довірився Богу, послухав його. Як бачимо, як результат, Бог благословив його дуже сильно. Тому, коли ми надіємося на Бога, довіряємо Йому, ми пожинаємо велике благословення в своєму житті. А коли ми вирішуємо своїм розумом, строїмо свої плани, то ми получаємо тільки розчарування і невдачі. Розум нам даний Богом, і ним потрібно користуватися. Але ми бачимо тільки частину всієї картини, а Бог бачить все. Він бачить наш шлях, який Він для нас приготував.
Біблія каже, не покладайся на свій розум. Це не означає, що ми маємо взагалі не думати. А значить, щоб ми не думали, що наш розум найкрутіший, найпотужніший. Ми маємо покладатися на Бога, лише Він знає, куди нас вести, як вести, і лише Він нам приготував нам дорогу. Амінь. Ми будемо молитися. Господь наш Бог, я дякую Тобі за цей чудовий недільний ранок, Боже, дякую Тобі за те, що можемо бути в Твоєму домі. Я прошу прости, що іноді ми, люди, шукаємо рішення своїм розумом, надіємося на себе, хочемо командувати в своєму житті і забуваємо про Тебе, який дав нам життя, який дав нам якусь судьбу, Боже, я прошу прости. Даруй, Боже, мудрості, сили, Боже, приймати Твою волю в своєму житті, надіятись на Тебе, довіряти лише Тобі і вестися, Боже, тільки Тобою. Тобі за все нехай буде подяка, слава наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.